Всім привіт! До вашої уваги лот чоловічих спідніх кофт від бренду C&A. У лоті 10 штук, 6 з них це термокофти та 4 звичайні натільні кофти. Розміри від S до 3XL, натільні кофти чорного кольору, їх 4 штуки по розмірах 2M та 2S. Склад 100% котон. Далі термокофти ось такого плану, рукава з манжетами, спереду є така планочка з гудзиками, легкий начос, склад котон та поліестер. По розмірах 2, 3XL білого та чорного кольору. Одна розмір 2XL, 2XL і одна L. Замовляйте цей лот у наших менеджерів. Детальну інформацію ви дізнаєтесь біля відео. І всім дякую за увагу!